У Миколи голосів, бо дуже сильно сперечався з пійманою рибою на рибалці. Розкажу я вам про дві фугувальні терки для цементних та ебоксидних фуг. Перша у нас терочка нуль три сімдесят, значить, по ручці. У нас ручка класична з резиновою вставкою. нуль три двадцять п'ять ручка груба, низька, ухватиста. По резині, значить, з цієї сторони у нас резина гладка, з цієї сторони вона зерниста. Резина сама м'ягенька, посередині пластмасова вставка для лучшого стягування фуги. Ця е, терочка повністю резинова, але по відчуттях вона чуть-чуть твердіша. Так, значить, по углах у нас тут два угла гострих, два полукруглих. Тут всі чотири угла гострі. Корит у нас немає, фуга затримуватись не буде. Далі, е, одна сторона м'якша, одна сторона твердіша. І в цій та сама, одна сторона м'якша, друга твердіша. Так що купляємо дві штуки, не думаємо і працюємо.